Чернігівський майдан змінює формат. Місцеві опозиціонери йдуть з вулиці. Віднині боротись з владою на постійній основі буде одноіменна громадська організація. В обласному центрі за столичним зразком сформували осередок всеукраїнського об'єднання «Майдан».
Ми створимо в Чернігівській обласної організації районні і міські осередки в кожному районі області. І тим самим будемо доносити наші думки до людей.
Першим на Чернігівському Євромайдані згорнули намет свободи. Партійці це пояснили, мовляв, він емігрував до столиці. Незабаром у сквері Попудренко зникне й основна конструкція «Батьківщини».
Ми прийняли рішення з сьогоднішнього дня сам той цілодобовий намет ми згортаємо, тому що він свою функцію мобілізаційну виконав.
Організатори місцевого об'єднання без зайвих журналістських об'єктивів обрали президію Всеукраїнського об'єднання «Майдан» в області. Її представляють ось ці діячі.
Працюємо над новими формами роботи, да, і форматами роботи нашого об'єднання, щоб не тільки був вечірній мітинг, ми опрацюємо і, скажімо так, нові пропозиції, нові методи роботи.
Щодо методів боротьби з владою, новостворений осередок Майдану особливо не розповсюджується, адже наразі власного плану дій чернігівські майданівці не мають.